Усім самий величезний привіт! Запрошую вас до Сільпо. Сьогодні дуже багато хороших знижок, акцій в магазині Сільпо. Акція діє з 21 по 27 включно листопада. Сік Сандора, хочу вам сказати, що це дійсно дуже хороша ціна. Будете в іншому магазині, подивіться, скільки коштує сік без знижки. Навіть не 75, скажу вам, 95 гривень коштує апельсиновий сік. А в магазині Сільпо зараз можна придбати за 45 гривень. Так, та це тільки у суботу. Джеймсон за 549. Добре, ходіть подивимось, що в акції. Розпочинаємо овочі, фрукти. Бачу, тут ще навіть можна придбати ікру 23-го тільки у суботу за 179 гривень. До 3 одиниць в чеку. І 21 по 27 крема ніжна кава 99 гривень, знижка 60%. Тут вже новорічне усе. Я все ж таки чекаю знижку на мандарини по 80 гривень. Знижка, ціна на мандарини в магазині Сільпо. Яблука Golden 38, 35, 38, 35, 36, Гала 38. В світі по 90 гривень. Яблука Гала от зараз зі знижкою, це найнижча ціна, по 30 гривень, що я бачив. Грейпфрути 65, буду заокруглювати, ті копійки до більшого. Клементини по 99, лимони по 60, лайми 169, апельсини по 73 гривні. Ой, дивіться, оце потрібно таке одразу викидати, тому що воно одразу псує, бачите, і один, і другий апельсин. Треба викидати, не добачила, не побачили. Помело по 109 гривень за кілограм. Так, апельсини міні є якісь по 70 гривень. Лимони по 60, лимони Майер по 50, яблуко українське 30 гривень. Томати українські 95. Так, перець червоний 189. Капуста по 30 гривень. Навіть є, дивіться, капуста молода по 65. Морква по 30 гривень. Картопля по 25 гривень. Рожева написано. Буряк по 13 гривень. Трішки бачу, впала ціна в магазині Сільпо на буряк. Часник 174. Цибуля фіолетова по 30. Морква по 19 гривень. Цибуля по 16 гривень. Тримається ще в ціні.
І давайте подивимось, що тут цінотижики. Старопрамен, не бачу ціну, мабуть, з іншої сторони. Так, бачу ціна Старопрамен по 23 гривні. Напій Сандорах, як я говорив на початку відео, по 45, майже літр. Пиво Опілля по 20 гривень. 119 гривень Шабо Брют. Зверніть увагу, дуже хороша ціна на Артек вафлі по 12 гривень. Це якийсь попкорн по 50 гривень. І це враховуючи зі знижкою 50%. Люблю всякі оці рататуї, вереси, ніжини. По 55 гривень, знижка 50%. Молоко згущене. А що розібрали? А, ось воно ще, бачите, є. Молоко згущене з цим хлопчиком. Тут вага 440 грамів, ціна 50 гривень, знижка 45%. Зверніть увагу, це хороша ціна на це молоко з такою вагою і за такою ціною. Зі знижкою 50% крем мило Дуру теж дуже хороша ціна, зверніть увагу, по 35 гривень, 300 грамів. Туалетний папір Панда, тут 16 рулонів, велике пакування, він йде двошаровий, а зі знижкою 40% 159 гривень. Ну, грубо кажучи, 10 гривень виходить один рулон. Хочу сказати, що вже з'явилась ось така куття від 100 пудів. Тут навіть є рецепт, ціна 30 гривень 400 грамів. Різдвяна кутя, також 100 пудів 400 грамів. Да, це оця червона по 30 гривень, а оцю ціну не бачу, цінника немає, здається. А далі по курсу у нас сири. Сьогодні дуже багато знижок на сири. Премія голландські по 35 гривень. Зі знижкою українські традиції. Це що у нас за сир, не бачу. Премія 33 гривні. По 36 гривень шостка. 36,40 тенеро від Комо. Ті вже трішки дорожчі, з базиліком по 47 і ось такі по 47 також.
Так, крем-сир 80 гривень. Зверніть увагу, тут 200 грамів, знижка 35%. Ось такий сир плавлений від торгової марки Комо по 43 гривні, 150 грамів. Так, я знаю, що багато купують Філадельфію, а крем-сир 99 гривень, 175 грамів. І ось така по 109 гривень. В акції крем-сир від Хохланд 70 гривень 200 грамів. Це також хороша ціна за 200 грамів. І з травами 200 грамів 70 гривень. Завжди звертайте увагу на оці додаткові знижки. В вашому Сільпо я користуюсь цими знижками. Це термін придатності не закінчився, бо дехто плутає, думає, що це закінчився термін придатності. Це підходить до кінця. По 30 термін придатності підходить до кінця, там ще є 3-4 дні в запасі. По 39 і ще на касі проб'ється мінус 40 на ось це сало. Ковбаса самобранка молочна по 20 гривень. Ну, розумієте, ціна все за 100 грамів. Салямі віденська, самобранка вищого сорту, ціна 18,40. Зверніть увагу, дуже хороша ціна на цю ковбасу. Сервелат по 46 і ще на касі проб'ється 25% знижки. Старокиївська суха першого сорту по 30 гривень. Ювілейний сервелат паличка вагою 330 грамів. Це ковбаса вищого сорту. За 330 грамів 149 гривень, знижка 32%. Так, не можу гарно поставити цінник. Салямі від Глобіно, також зараз хороша знижка 26 гривень. Забіяка по 300 гривень за кілограм і ще знижка на касі проб'ється 35%. Ковбаса від Премія вищого сорту молочна, ціна за 100 грамів 22,40. Лікарська від Алан по 30 гривень за 100 грамів. Молочна вищого сорту від Премія також по 30 гривень за 100 грамів. Від Самобранка баварські з сиром сардельки 18,40. Самобранка, сосиски варені, перший сорт 12,40 за 100 грамів.
Далі швиденько подивимось, що по м'ясу. Якщо щось потрібно, можете просто поставити на паузу і розгледіти. Свинина грудинка по 16,40. Свинина лопатка по 13 гривень. Фарш свинячий охолоджений по 16,30. Курячий по 16,40. В акції куряче крило по 8,25. Індичка гомілка по 9,50. Філе куряче 18,50 зі знижкою. Курячі гомілки 7,60. Куряча четвертинка 6,60. Зі знижкою сердечком по 10 гривень 20 копійок. Далі рибний відділ. Дорадо по 45 гривень. Форель райдужна по 33 гривні. Товстолобик стейк 23. Сібас патраний 45. Форель по 50 гривень. Форель стейк по 80 гривень. Креветки 52 гривні 100 грамів. І устриця одна штучка 19 гривень. А скумбрія по 20 гривень. Кілька 25,40. А салака 21,40. Кілька по 14 гривень. Цього року ціни на ікру взагалі навіть <laughs> дивитися страшно. А дивіться, 300 гривень. Це враховуючи зі знижкою 30%. Так, тут все запотіло. І так вам не покажу, бачите. Ну, сподіваюся, вам видно. Лососева 209. Так, ікра лососова спецпосол 300 гривень зі знижкою. Так, амчадал 400 гривень. Класична морська капуста, зверніть увагу, знижка 40%, навіть більше. 250 грамів, 45 гривень. З морквою та селерою. Знижка 35% на кав'яр від Веладіс 160 грамів, 55 гривень. Від торгової марки Норвен форель 180 грамів. Філе 249 гривень. Так, ну тут вже яйця я бачу навіть і по 90 гривень від Ясен Світ. Ще більша ціна.
Але все одно, бачите, щось розкупили. Одиниці полишалось, це, мабуть, якісь браковані, бачите, те, що я говорив. Полишалось, тому що всередині одне яйце браковане. Так, добре. Ходіть далі. Бачите, це теж тріснуте. Всі лиш полишались тріснуті. Розібрали, бачу, яйця. Ну от від премії, від торгової марки премія, 82 гривні. На молочному відділі ми подивимось з вами найкращі знижки. Хочу показати самі найнижчі ціни, тобто найбільша знижка. Агуша по 16 гривень для малечі. Від Молокія з пластівцями йогурт 25 гривень, 160 грамів. Знижка на Дольче йогурт 29 гривень, стаканчик 280 грамів. Зі знижкою йогурти від Галичина. Тут багато дуже різних смаків. 300 грамів пляшечка. Ціна 26,50. Давайте подивимось ціну на сир від Галичина. Нежирний. Усі йдуть по 300 грамів. Нежирний по 70. Ага, це регулярна ціна. А зі знижкою 63, 5% жирності 69 та 12% жирності 80 гривень. А ось сир від Мімімі буде трішки дешевший. І тут пакування 350 грамів, 9% жирності 50 гривень. Так, вибачаюсь, 9% жирності, ось 57 гривень. І 2% жирності, навіть 0,2, 50 гривень. Та 5% жирності 55 гривень. А що у нас там зі сметаною? Минулого разу, здається, не пам'ятаю. Цього разу в акції сметана від торгової марки Галичина 15% жирності. Усі виробники домовились, мабуть, і роблять по 300 грамів. По 300 грамів 37 гривень. В акції також сметана Молокія 20% жирності 50 гривень. Цього разу в акції, як і минулого разу, масло Ранчо 82% жирності, 180 грамів, ціна 80 гривень. Що у нас по заморозці? А у нас по заморозці хек по 13,90. Також в акції мінтай по 12,90. Вафельні коржі для торта 90 грамів 43 гривні. Савоярді печиво 60 гривень 200 грамів.
Так, вимкнуло світло. Зараз, мабуть, спрацюють ці. Як вони називаються, забув. Генератори. Майонезний соус, національні українські традиції, салатний 300 грамів, 26 гривень. Від торгової марки Руна до борщу. Заправка 50 гривень. Бачу зі знижкою чумак, паста томатна 300 грамів, 56 гривень. Верес кукурудза по 45 гривень. Горошок верес 45 гривень. Це дуже хороші якісні макарони із твердих сортів. Тут 500 грамів 40 гривень. Макарони Італія 400 грамів 40 гривень. Зі знижкою Торчин 10 овочів, це велике пакування 250 грамів 75. Господинки, зверніть увагу, це дійсно дуже хороша якісна приправа фірми Приправка. Тут прованські трави та суміш перців. Я буду закінчувати відео, це буде перша частина. І друга вийде трішки згодом. Слідкуйте за відео на каналі, тому що дуже багато акційних товарів. Усе в одному відео просто не поміститься.